Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше.
У серпні 91% повідомлень, що стосувалися роботи територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки, виявилися фейками або маніпуляціями. Йдеться в повідомленні сухопутних військ. Йдеться про 198 повідомлень із 218, 91%, у яких розповідалося про нібито порушення закону з боку військовослужбовців та працівників ТЦК. Однак, за даними сухопутних військ, більшість таких випадків були перекручені або вигадані з метою зриву мобілізації та підриву обороноздатності держави. 20 випадків, 9% підтвердилися і мали реальні підстави. Зокрема, двоє осіб відсторонено від виконання обов'язків, двоє осіб притягнуто до дисциплінарної відповідальності, 16 службових розслідувань тривають. Ми розуміємо, що лише відкрита звітність, прозорість та правда можуть протистояти величезному ресурсу російської пропаганди, на яку ворог не шкодує ані грошей, ані зусиль. Ми працюємо над тим, щоб дії наших підлеглих відповідали букві закону, а дійсно винні порушники були покарані, сказано в повідомленні.